Продуктовий шопінг у Дніпрі для пані Валентини традиційно розпочинається з центрального ринку. Жінка переселенка із Сєвєродонецька. Мешкає в нашому місті понад рік. Розповідає борщ завжди на її столі. Тому за покупками ходить часто і бачить, що ціни на продукти ростуть, наче на дріжджах. зокрема, відчутно здорожчало м'ясо. Борщі готую і із м'ясом, і без м'яса, і з квасолею. Тільки з грибами наготую. Яловичина дуже дорога. Змінилися і дуже змінилися у вищу сторону. Видів борщу так само, як і способів його приготування, безліч. Зараз кожен покупець обирає ті інгредієнти, які не лише йому до душі, але й по кишені. М'ясо кусається. Ну, Якщо м'ясо брати на кістки, звісно, то ну, курочку трошки буде дешевше. Ну, обично, ми віримо задню. Зазвичай ми беремо задню частину з хорошої, з м'ясної це ребро. Під черевину хорошу шукаю все дорожче. Продавці м'яса на ринку кажуть, зазвичай люди беруть кістку або шматок м'якоті на борщ, а ще реберця та сало. Порівняно з літом ціни підросли лише на 10%. Втім, попит на продукцію зменшився. Ну, ось у перший ряд це 200 гривень. О, оце сало – 150. п'ятдесят. Ну, є сало різне, є тоненьке, ну таке ось по 100 гривень. Класифікації йде ото, спина, бочина, лопатка задня. Зараз спрос дуже впав, немає. Не, ну У людей немає, як от, кажуть, золотого запасу. Є лопатка, є реберця, реберця по 190. А лопатка? А... Теж, з кісточкою 190, м'якоть 210. Корма подорожча, тому ціни будуть рости. Овочі з борщового набору на ринку теж не дешеві. Продавці пояснюють це скороченням поставок з Херсонської та Запорізької областей, де традиційно вирощували городину. 25 і 20 така 15 і 18. Бурячок 20 гривень і морква солодка, тоже 20 гривень. Ціна на зелень залежить від величини пучка. Ой, а зелень різні пучки. Дивіться, отакі пучки, отакі по 10 гривень. Отакі трошки більші по 20. Цибулька також. Отака 10 гривень, така 20 гривень. Ціни в супермаркетах на складові традиційної української страви наразі відрізняються від ранкових. Вони десь у півтора-два рази нижче. Але ще кілька місяців тому теж були рекорди, говорять експерти. Капуста коштувала 49 гривень за кілограм. Цибуля ще більше 58. За моркву треба було віддати майже 32 гривні за кіло. Нині ж вартість борщового набору в магазинах, окрім томатної пасти, м'яса та сметани, подешевшала. Найбільше впали ціни на овочі у супермаркетах Дніпра. Цибулю можна придбати майже 13 гривень за кілограм, буряк майже 8, морква 9 гривень, капуста 7, А картоплю можна придбати від 6 до 8 гривень за кілограм. В Інституті зернових культур зазначають, овочі дешевшають, бо, попри війну, українські фермери зібрали непоганий врожай городини. Достатньо, зокрема, картоплі. Якщо вона й почне додавати в ціні, то ближче до весни, коли зменшуватимуться запаси на інші овочі. Так прогнозуючи, що десь приблизно на 30-40% ціна протягом останніх місяців року вона зросте. Ну і далі, потім враховуючи те, що це вже буде овочі з закритого ґрунту, то зрозуміло, що ціна вже зросте десь на два-три рази. Нині за підрахунками Дніпровських господин середня кастрюля борщу обходиться приблизно у дві сотні гривень. Левова частка суми ціна м'яса. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.